Це був другий кабінет лікаря-інфекціоніста. Лишились папери, це ще які ми маємо перебрати, що потрібно, що не потрібно. Ще кушетка лишилась, все остальне вже вивезено.
Керівниця обласного центру СНІДу Олена Макаренко показує приміщення на проспекті Волі 1А, де розташовувалася медустанова, каже, нині переїжджають до обласної інфекційної лікарні.
Лікарі-інфекціоністи вже переселились, склад повністю переміщений. У нас скоротили і психолога, скоротили соціального працівника, скоротили старшу медичну сестру. Але ми робочих моментів все рівно дотримуємося. Весь склад лабораторії зберігся, тому що ті функції, які ми виконували, і ті дослідження, ми просто не маємо права скоротити.
Торік у березні обласна рада ухвалила рішення реорганізувати медустанову. Згідно з ним, обласний центр профілактики і боротьби зі СНІДом став структурним підрозділом обласної інфекційної лікарні. Її директорка Галина Морочковська розповідає про причину такого рішення.
Всі заклади мають дотримуватись умов тих, яких ставить НСЗУ, а однією з умов є інклюзивність. Це доступ хворим до місця їхнього лікування. Там, в тому приміщенні, де знаходився СНІД, не можна було створити. Тому було рішення обласної ради перевести центр на територію інфекційної лікарні. Іначе не можна було заключити договір.
З 1 серпня пацієнтів Центру боротьби і профілактики СНІДу та скороченого дерматовенерологічного центру обслуговуватимуть в одному приміщенні. Соціальний працівник Федір Яковлєв більше 10 років надає немедичний супровід ВІЛ позитивним волинянам. Під його опікою 50 інфікованих, розповідає, як його підопічні реагують на реорганізацію.
На сьогодні просто люди розгублені, не знають, що відбувається, бо кажуть, а куди мені йти, наприклад, за ліками? Якщо буде це все на одному приміщенні знаходитися, де мама прийде з дитинкою, якої там висипали прищики якісь до дерматолога, да, і рядом буде кабінет інфекціоніста, трошки воно якось не стикається. І в людей, які, скажімо, будуть приходити і сохраняти свою конфіденційність як пацієнт до інфекціоніста, вони будуть себе почувати незахищеними. І тій самій мамі знати, що тут інфіковані.
Люди з вірусом імунодефіциту більш уразливі до навколишніх інфекцій. Медична директорка дерматовенерологічного центру Леся Карпюк розповідає, чи безпечно буде в одному приміщенні надавати меддопомогу пацієнтам двох різних відділень.
Пересторога відносно того, чи наші інфекції перехрещуються, вона, напевно, зайва, тому що, щоб заразитися там заразною шкірною хворобою, треба тісно спілкуватися з хворим пацієнтом. ВІЧ хворі так само це тільки контактним і тільки через контакт з кров'ю, тому передача в побуті виключається.
Нині на обліку в Центрі профілактики і боротьби зі СНІДом 2163 пацієнта з ВІЛ-статусом. З них майже 1600 отримують пожиттєву антиретровірусну терапію. За півроку 2021-го обстежили 28 тисяч волинян, виявили 100 нових ВІЛ-інфікованих, розповіла Олена Макаренко. Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.